Електрика для початківців. Напевно, неодноразово ви бачили, що є в нас, допустим, там чи 2, чи 3, чи 5 підрозетників, але до них входить лише один кабель. І яка наша задача? Наша задача поставити 4 розетки від цього одного кабеля. Що ми робимо? Наша задача зробити собі перемички. Або в процесі роботи, або перед нею. Що таке перемичка? Перемичка – це той самий кусочок кабеля. Як правило, робиться того самого січення, що у вас тут. Наприклад, у вас там 3 на 2,5, значить, ви робите на 2,5. Якщо півторачка, робите півторачку. І потім ці перемички ми від однієї розетки будемо пропихати в другу. І будемо підключати. Зараз я вам покажу, як це робиться на практиці. Підключаємо ми, наприклад, перший фазний кабель, коричневий. Запихаємо той кабель, що є наш, і оцю нашу перемичку. І закручуємо. Далі йде заземлення. Як правило, це фазу даємо справа, заземлення посередині, 0 зліва. Даємо заземлення то, що в нас є від щитка, і даємо перемичку. Лишається 0. Підключаємо 0. Той, що від щитка, і перемичку. О! Що ми маємо? Тобто, в нас зараз підключена одна розетка, і від неї ми собі протягуємо кабеля на наступну розетку.
Yo ho, all hands, hoist the colors high. Heave ho, thieves and beggars, never shall we die.
Now some Have died and some are alive, and others sail on the sea. With the keys to the cage and the devil to pay, we lay to fiddler's green.
Yo.
Тепер ставимо рамку. І ці заглушки на розетки. Далі. Включаємо автомат і будемо перевіряти наші розетки. Під руками в мене є зарядне. Включаємо його саму останню, до прикладу. І що ми бачимо? Працює.